В Україні розпочалася весняна лісокультурна кампанія. З настанням сприятливих погодних умов лісівники взялися до посадки лісу. Не стало винятком і Брошнівське лісове господарство, що на Рожнятівщині.
Іде посадка лісових культур на невжитках під лісозахисні насадження. На цю весну ми проводимо заліснення зрубів, які були розроблені, лісфонд був розроблений у 2012 році. Загальна площа вирубок 273 гектари. З них 156 гектарів під природне поновлення і 117 гектарів посадка лісових культур. Ми в основному садимо головні лісоутворюючі породи для нашого лісгоспу, це є ялиця, бук, смерека. Ну, частково явір вводимо, ясінь. Крім того, цього року ми 4,3 гектара садимо швидко ростучих порід. Це модрина і дугласія, щоб скоротити вік рубки. Це в Грабівському лісництві, в Спаському і в Лугівському лісництві.
В даний час, так як у нас весна, основна робота проводиться в лісі з посадкою основних лісотворюючих порід. В основному ставка ставиться на ялицеву породу. Лісництвом на цей рік заплановано посадити 10,5 гектарів корінних деревостанів.
Сьогоднішня акція посадки лісу, у якій взяли участь представники Рожнятівської райдержадміністрації, робітники Брошнівського лісгоспу, працівники лісової охорони і залучення місцевого населення, покликана привернути увагу громадськості та молоді до цього важливого процесу створення лісових насаджень, спрямована на виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи.
Сьогодні районна державна адміністрація в кількості 25 чоловік долучилася до посадки дерев в лісах і у Брошнівському держлісгоспі, і у Осмолоцькому держлісгоспі, які прийняли участь у акції «Посади дерево», яке дасть, напевно, і той кисень, і той ландшафт, і ту природу збережемо для майбутніх поколінь. І я думаю, що цю роботу ми будемо продовжувати не тільки в лісах, а нам треба висаджувати і сквери, парки, треба їх окультурувати. Тобто треба залишити для своїх нащадків те, що дано Богом, що дано і природою, і що дано, напевно, тим Божим краєм, в якому ми сьогодні знаходимося.
Технологію посадження, бо ми в цьому не маємо досвіду, нас проконсультували. Ну, будемо надіятися, дасть Бог, що це саджанці приймуться і в нас буде Хороший ліс.
Тут, на території Лугівського лісництва, було висаджено 1 гектар лісу. Учасники акції садили ялицю, смереку і бук, які прижилися і культивуються в межах Брошнівського лісгоспу. Загалом на всій площі посадили 5 тисяч дерев. Окрім сьогоднішньої посадки лісу, лісівники Брошнівського лісового господарства цьогоріч вже озеленили ряд територій соціальних об'єктів Рожнятівщини. Серед них Брошнівський дитячий садок, школа початкових класів міста Рожнятова і могила січових стрільців в Брошневій осаді. Також, за застереженнями лісників, у жарку пору потрібно бути обережними у розпалюванні багать.
Є велике прохання до жителів даного регіону, так як зараз весна стала досить жаркою, не розпалювати багать в лісі, так як це може спричинити страшні втрати деревини, і це досить погано буде впливати на нашу загальну екологію.